В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі во Христі, браті і сестри, сьогодні ми читаємо Святе Євангеліє про пригоду, яка сталася у суботу з Ісусом Христом. Субота є особливий день для євреїв, а нинішня субота є особлива для нас із вами, тому що суботній день першого листопада має свою вагу. Зокрема, сьогодні наша церква вшановує священномученика Теодора Ромжу, молодого єпископа, якого за переконання, за віру отруїли у лікарні. Цей єпископ був наймолодший у католицькій церкві, мав, як Ісус Христос, тридцять три роки. І наказ про його вбивство, як кажуть знавці, віддав сам Сталін. І було кілька спроб, щоб убити цього єпископа. Лише отрута довершила цю ганебну, цинічну і страшну справу. Справу убивства за віру. Ми щодня глядимо в календар і спостерігаємо, перечитуємо імена мучеників, преподобних, священномучеників, які віддали життя за віру у Христа протягом всього часу, відколи існує церква. Але якщо подивитися ближче, то по суті наша церква, наш український народ є народом мучеників і є церквою мучеників.
І мусимо розуміти, що ця війна, яка тепер триває, вона не є випадкова, це є її фінал. Тому що заклятий Божий ворог, Божий противник, він ніколи не годився, не годиться і не погодиться з тим, що людина здатна його перемогти. Божим Духом людина ламає того, хто є його супостатом. І от велика, величезна множина наших мучеників, наших святих лежать по світу у землі, чи це є Караганда, чи це є Сибір, чи далекий Схід, Зелений Клин, чи Закарпаття, чи Перемищина, чи Волинь, чи Центральна Україна. Божий противник, Божий ворог не хоче миритися з тим, що є Божий люд, Божа людина, яка вірою прагне жити і славити Бога, яка хоче мирно працювати, плекати людей, молитися, обробляти свою землю, радіти красою. Оцей Божий противник цього не терпить і не зносить, і запопався піти в останній бій. І оця війна, яка триває, це є остаточна битва. Хтось має перемогти. Ми, як Божі люди, розуміємо, що Бог непереможний, Бог переможець. Якщо проаналізувати усю нашу історію із голодоморами, із війнами, із постановами, із колгоспами, із партійними оборудками і крадіжками, і Чорнобилями, можемо розуміти, що наша жертва є страшна, але мимо того ми живемо. Не просто так, бо цього хоче Господь Бог. Бог хоче, щоб ми були, і ми будемо, бо ми Богу вірні. І оці наші жертви, наші воїни-герої, наші мученики є цього доказом, що наш народ є вірний Богові, і Господь нас береже і збереже. Тому просимо наших героїв-мучеників, щоб молилися за нас на небесах, вимолювали нам сміливості і відваги, сили духу, щоб при кожній потребі ми могли доказати, який великий Бог, який великий наш народ. Хай і Пресвята Богородиця нас охороняє, нас провадить, нас пильнує, береже, хай веде усіх нас у Небесне Царство, що ми разом з нею і всіма нашими святими славили Отцю на небесах, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Слава Ісусу Христу!